Сало. Їде баба на гарбі по дорозі вздовж горбів. Кавуни везе продати, взяти грошики собі. Гроші мрії золотять, в такт колеса скреготять. На базар уздовж курганів кілометрів, може, 5. Кругом нудяться поля, десь реве руде теля, економіку глобальну своїм ревом прославля. А дорога степова, в балках стелиться трава, український степ вже осінь на дорогах відчува. Урожай на кавуни гарний видався. Вони на гарбі лежать хвостаті, розляглись, як кабани. Їде баба на базар, линуть думи аж до хмар. Як продам усе, то гроші поміняю на долар. І ввижається, як сон, Лінкольн, а чи Вашингтон. Долари у світі сила, віра, правда і закон. Ось базарна площина, людом сповнена вона, крутиться народу тища, ними крутить сатана. Баба вперлася в ряди: «Покупці, ходіть сюди, кавуни як мед, як пиво з нужної порції води». І багаті покупці витягають гаманці, кажуть, сало вредно їсти, треба їсти кавунці. Олігархи і пани мусять їсти кавуни. Їм потрібні вітаміни, бо не влазять у штани. Потекла до рук грошва. Баба гроші скрізь хова, під пахву, під другу, в цицьку, щоб не витягли, бува. Продалася на ура, в цицьках каса розпира. Ходить баба між рядами, на долари позира. Радо серденьку стає, зараз буде все моє. Лиш прикину бакс по курсу, хто по чому віддає. Баба з дідьком заграє, бо грошва у неї є. Придивилась, он валюта, сало скупник продає. Дивно очі миготять, брати сало чи не брати? Що є сало? Що є долар? Стала баба міркувать. Долари, понятно, ці закордонні папірці. Ну, а сало то є сало, хоч у роті, хоч в руці. Шкварка з сала от така, людям збільшує віка. В будь-яку годину дня шкварка смуток одганя.
Поки баба міркувала, сало люди розібрали, і щоб гроші не пропали, діду доларів набрала. Їде баба на гарбі, по дорозі вздовж горбів, долари везе додому. Ох, паскудство, на тобі, батогом гнідого близь, щоб ти доларом вдавивсь. Гай додому, вурдалако, ми від сала відріклись. Ось і хата, ось і дід зачекався на обід. Перед ним порожня миска, бабі дивиться у спід. Та витягує, що є, і діду долар подає. Долар — це достойна їжа. Їж це, сонечко моє. Аж в самої пре слюна, нею давиться вона. Сало, кажуть, вредно їсти. Ай, поріжем кавуна. Ах, туди твою сюди, звіра в діда не буди, гай кабанчика заріжем. Скільки ж можна пить води? Дід очима не моргнув, кабанця ножем порнув. Молоде, а все ж то сало. Ніж у салі потонув і запахло в димарі. Дід і баба, хоч старі, затягли весь двір піснями, залюдніло у дворі. Кум з кумою і брати роздирали так роти, пили, їли і співали, що молилися чорти. Ситий дід дурів, сміявсь і з кумою цілувавсь, до півночі веселились, такий собі вікенд удавсь. В кого сало вдома є, той на долари плює. Завжди гарний настрій має, добре їсть і добре п'є. Хай почує Пентагон, і Москва, і Вашингтон, в Україні сало — сила, віра, правда і закон.